Всім привіт, друзі! З вами я, Stas нуль два нуль вісім Games, і...
Чаєн.
І сьогодні ми будемо виживати десять днів в закритому домі. Ну що, погнали. Так.
Погнали.
Ти вибирай собі кімнату, я собі вибираю. Зараз будемо прикрашати.
Я собі вообще буду в кайфі на другому поверсі.
А я буду собі прикрашати. Ти будеш собі кімнату, я нам хату прикрасу.
Ну.
Що? Так, е, десь камін можна поставити, в принципі. Так.
Я буду на екстремальному, я буду в одній кімнаті жити.
Ого. Так я йду подивлюсь, що там в тебе.
Та я тут вообще мало зробив.
Ну, нічого таке буває в людей. Так, ставимо такі патрони на перший поверх. І можна ще камін. О, щоб грітись можна було. Так, я йду до тебе перевірю, що ти там на другому поверсі. Зараз будемо. Так, в якій ти там взагалі кімнаті? Забувся. Ти в якій взагалі кімнаті?
Я вже заховався.
Та я тебе взагалі не бачу.
Найди тоді мене.
А, ось.
Привет.
А, така в тебе кімнатка, ну нормально.
Я тут ще яєчко поставлю.
Нормально. Та воно потім з того яєчка монстр вилупиться.
Ого, господи, це хто тут?
Та не, не. Та це така прикраса, ну.
Вона тепер буде в мене, е, я її стирю.
Ну добре, стиль. Ой. Оце яйце я викину.
Ем, ні. Вон, коротше, кидай йому його. А ти як там?
Це прикраса було. Ну, а що ти це зробив?
Ну ти що?
Е, а як ти теж на першому поверсі опинився? Добре. Беремо сніговика.
Далі.
Так, ти що? Там. Зараз я роблю собі кімнату. По кайфу. Ти відгадай тільки де.
Я хз вообще.
Е, так. Гараж треба прикрасити. Ні, гараж не буде моєї кімнати. Ні.
І кстати, в описі буде ссылка на мій канал.
Там.
Во, всім дякую за сім підписників у мене. Вот, во, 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 вам, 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 це вам.
О, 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 дякую.
Це на.
Дякую. Так, е, зараз п- виберу собі кімнатку теж на другому. Так, е, кімнатка буде знаходитись коло тебе.
І ще телек поставлю.
Коло тебе.
Красава. Так.
Так. Зараз поставимо тут стілець. Ну, не такий дерев'яний, а такий шикардос. І перше завдання на сьогодні у нас було це вбити монстра.
А він вообще де появиться?
Кактуса. Це кактус.
То то чи зомбі буде?
Ой-ой-ой. А, мене теж б'ють. Мене зомбі б'ють. Ой, а, це не зомбі, це замбо, це Жамбо Джордж. Жамбо, Жамбо. Куда? Це дуже сильно важко. Зайди в наш дом.
Наша ціль просто не померти. Так, чекай, да, зараз я їх б'ю з лазерний. Дай.
Там вообще на вулиці стоїть той яйце живуче.
Та як? Та я того Джамбо Джорджа не можу вбити. А, давайте зараз його виведемо. А як? А як?
Йо, я геній, я тебе вбив. Так, давайте ми його тут закриємо.
Ага. Давай.
Ми вже вбили кактуса.
Так, я йду швиденько. Я йду.
Да ну, ну ти прикалуєшся, він вообще тут буде.
Так. Мені трохи стрьомно. А, ні, во, він на другому. Іди сюди, іди сюди. <gasps> Дитинка моя маленька, ти куди? Мені стрьомно сильно. Тобі теж стрьомно? А, ти що ти робиш?
Да.
Як? Ну, коротше, включимося, як вже вб'є. Так, друзі, ми е, все зробили. Так, тепер ставимо оцей. Е, отак. Дивимося. Ну все, давай швидко прикрашати.
Ех, ех. О, коротше, підпишіться на канал Чаєн. Вот тут йдіть вниз, там буде іменно ссылочка на мій канал. Мені треба добити десять підписників. Все, я йду.
Так, що тут? Ой! Що я роблю взагалі? А, так, давай прикрашати будемо вже на кінець. Давай, давай спочатку перший поверх прикрасимо, Чаєн. Чаєн, говори щось.
Та я до себе кімнати, коротше. Сам прикрашай.
Ну, добре. Так, е, зараз став містера дурку.
Мені вообще лень, я лінивий. Я це вообще там мій муж, іди сюди.
Та там ні.
Дурочка!
<laughs>
Це його забирай собі.
Та що ти робиш? Добре, ставимо крісло. Е, так, тут ми будемо.
Коротше, наше друге завдання закрити містера Дурочку, я його вже закрив.
Ага.
Це буде його кімната, і ми його там закрили. Та тихо, ні.
Так, я тут.
Ладно, буває.
<laughs> Не кричи. Е, Тут трохи смішний.
Я ржачний, сам ти смішний.
Так. Викидаємо через вікно яйце. Ти що тут робиш?
Не мішай, тут дивлюся на е, стелю, на стіну ще, то мовчи. Та ти ж!
<laughs> Е!
Я тут вже тут на стіну і на стелю дивлюсь.
Так, а ну висаджуйся.
Та то, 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 ну.
Висаджуйся.
Коротше, он, ти ти. Я не хочу з тобою дружити. Все, я там закриваюся.
Так. Зробимо зараз камеру.
А!
О, да, всім привіт, з вами я, Чаєн. Сьогодні ми будемо проходити монашку.
Так.
Вот, все, ми прийшли.
Так, ставимо, що там містера Дурки буде? Що там у нього? Так.
О, та-та-та-та-та.
Е, ідемо дивитися, що містер Дурки. Сидить там собі. Так, ти що там робиш?
Сижу.
Чин. Чешка є. Так. Зараз нам столик. Столиків треба багато в хаті мати. Якщо ми вийдемо, то ми порушимо правила. Але якщо ми вмерли, то не рахується.
Так.
Чи?
Подивись по камерам, що там.
Так. Ідемо до містера Дурки. Хто там сидить такий <laughs> мулядненький?
Рекламочка.
Так. Все, містера Дурка закривай. Так. Е, роблю собі кімнату, тут зараз зроблю. Ліжко. Е, ти ж мене не бий.
Та чекай, я тебе вже вб'ю. Ла, йди сюди.
Ні!
Це за містера Дручку.
Пішов.
Да ти, та ти як ігрок, а я сусід. Я тебе не можу.
А! За що? Які гості у нас, де ти? Ти де? Ти взагалі де? Та ти взагалі де? А, во. А ну не стій. Ой. <laughs> Як ти себе вбив?
Ти мене вбив, геній.
Та я не.
Ну все. Час вбивати. Яке вже друге завдання?
А друге. Ой, третє. Третє завдання у нас в домі. Ну, як сказати. Зроб... Зробити новорічну кімнату. Та ну що ти робиш? Так, а де тут новорічна у нас кімната?
Там, де я сплю.
Ну добре, зараз поставимо тут ялинку. А ні, ялинки.
Не мішай мені піцу спати, я вообще на даху.
Клас. Е, ставимо. Ставимо на першій кімнаті інтернет. Все, у нас тепер буде інтернет.
Бра, все, я йду задрот.
А ти взагалі щось будував?
А, ні.
Буває, буває. А що зараз тобі покажу фокус? Та я то бачу, що ти буде хотів, зас... хотів застрілити.
Що в мене було вже оружка? Ти вообще що говориш?
Так, ідемо перевіряти, що містер Дурки. Все, тобі туди не можна. А містер Дурка взагалі там лежить собі.
Ти що? Ти його кинув, ну йди сюди.
Він собі інтернет зробив. <laughs> <laughs> Висовуємо тебе на перший поверх. <laughs> Що ти робиш? Що ти стараєшся? Е! Він собі там Wi-Fi поставив. Та він, та він там Wi-Fi поставив.
Бідна дурочка. Дурочка, ти бідна.
Він сам. Та він собі там Wi-Fi.
Ой, дурочка, бідна, будеш на стіні бути. А ну йди сюди, я зараз тобі.
Зараз ми тобі будемо. <laughs>
Кресло непогано. Коротше, ладно, вже останнє завдання робимо.
Останнє завдання називається зробити дуель в хаті.
Четверте. Да.
І ми закінчуємо відос через останнє.
Та чекай.
Та ні, не зараз, а через останнє завдання. Так.
Та ні, ми вже зробив дуель. І ти виграв. Та давай. Все, що зараз будемо? Яке зараз останнє завдання?
Останнє завдання зробити ялинку.
Легкотня.
Е, заходимо в предмети. Е, зараз. Е! А, точно, в мене ще звуку нема.
Все, вот. Вот тепер кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на...
Лайки. Підписуйтесь на мене і на Чаєна.
Буде ссылка в описі.
Так.
Всім удачі, всім па-па!
Па-па-па!